Розпочинається наш рецепт з того, що, бачите, отака велика почищена цибуля, і ми її розрізаємо до середини. Бачите, отак. І кидаємо в кип'яток, в кип'ячу воду на 10 хвилин. Знаєте, як яйце в крупу. Оце так. Всі абсолютно кидаємо туди. Ну, а поки там вариться, ми будемо зараз готувати з вами фарш. Та більша, та менша, але воно якраз буде добре. Бачите, отак все поділено, поділено, поділено. Так, ще ж одну забулася. Розрізаємо і в кип'яток. Оце вариться цибуля. Наше м'ясо, свинина, я перебила на блендер. Тепер сюди рис відварений. Рис такий варіть, щоб був розсипкий. Я думаю, ви розумієте, рис, коли я варила, він був підсолений. Тепер сюди додаємо кетчупу. Отак. Це буде 2 столові ложки. І столова ложка гірчиці. І все це перемішуємо. Так, отак ось. Столова ложка гірчиці. На сіль будете смакувати. Ні цибулі, нічого більше сюди не додаю, бо ви ж розумієте, що ми цибулю завертаємо. І крім того, ми ще будемо робити засмажку до наших цибуляників, або як їх назвете, хоч голубці з цибулі. Оце все ми перемішуємо. Зараз трішки ложкою, а потім, звичайно, без рук нічого нікуди не буде. Зараз перемішаю руками. Є.
Відповідно, все це гарно вимішуємо. Ну що ж, починаємо фарширувати. Це відсунули, це присунули. Як бачите, у такій сковороді на плиті буде тушитися. Ну, а це, відповідно, наші цибулеві формочки. Беремо цибульку. Дивіться, отака вона вся поділена, бачите? Отакими, де було розрізано, і потім роздівається, знімається, знімається і знімається до того часу, ну, як капустина ділиться. І тепер сюди, відповідно, отак ось. І закрутили. І ложимо все оце отак. Більші, менші ролі не грає. Ось дивіться, меншеньку вам показую. Так само клала. Ось. І маємо отаку ось. Кладемо поруч. Фаршируємо так всі. Як бачите, поклали отак наші цибуляники. І тепер ми ставимо на плиту і готуємо до них заливку. Цибулина, морквина. Підсмажимо на маслі. Ну, я все розкажу. Гарно підрум'янена цибулька і морква. І ми сюди 1 столову ложку пасти томатної. Більше не потрібно, тому що вона буде кисла. Оце все гарно перемішали. Просмажується все. Тепер сюди борошно. Борошна теж десь столова ложка. Оце все пересмажуємо. Коли почнеться братися, ну, коли береться отакою, знаєте, вже до кубки йде, тоді заливаємо водою. Так. І тепер оце все гарно нехай закипить.
Вимішуємо під час просмажки, воно буде робитись однотонне таке, бачите, вже густіє. І ми так засмажуємо. Добавте сюди трішки перчику. Це обов'язково. Перчик дасть смак. Бачите, як гарно кипить. Таке густеньке стало. Зараз дуже добре прокипить і виливаємо. Ось у нас уже приготовлені на сковороді стоять наші цибуляники. Так. Опа. І є. Поправили гарно. Бачите? Включаємо на маленький огонь і тушимо мінімум 40 хвилин на маленькому вогні під кришкою. Кришка обов'язково. Раз. І отак тушимо. Ось і маємо наші цибулеві голубці. Хай назвемо це так, але що смачно буде, це 100%. Зараз я візьму один. Так от. Є. Ще один. Ой, аромат. Аромат вершковий, аромат м'яса. Підлива. Ну, це вам треба спробувати. Кажу вам 100%. Приготуйте, і вас влаштує абсолютно все. Зараз вони дуже гарячі. І аромат дають такий, що, знаєте, стою над ними і прямо відчуваю, що мені дуже-дуже смакує. А тут зараз хочу вам розрізати, щоб ви подивилися, як воно є. Дивіться, бачите, не розпадаються, тримаються кубки.
Якщо зробити цю страву можна як окрему, так можна зробити і як до гарніра, можна до вермішелі, до макаронних виробів, можна до пюре, як зробите. Але що те, що ви зробите, ви ніколи не пожалкуєте, тому що смакує. Дивіться, знову розрізаю. Смак дуже гарний, смак вершковий, смак цибулі. І взагалі дуже смачно. Дуже велике вам дякую, що додивились моє відео. Велике вам спасибі, що взагалі заходите на мій канал, що передивляєтесь. Подивіться, будь ласка, минуле мої відео, може там знайдете щось для себе цікаве. Я стараюсь, кажу чесно, я стараюсь. Що ж, смакуйте на здоров'я, підписуйтесь, ставте лайки, ставте вподобайки, пишіть, будь ласка, коментарі і до зустрічі!